Тарифи стануть більшими. У липні українці отримають перші квитанції з новими цінами за світло. Вартість електроенергії стане однаковою для всієї країни – двісті шістдесят чотири гривні. А от за розподіл вище на двадцять п'ять — п'ятдесят відсотків.
Те, що ми відпускаємо тариф до ринку, мова не йде про те, що він буде переглядатися в напрямку ринку, тому що ми вважаємо, що це рішення спільно з деякими іншими рішеннями, воно дасть можливість нам забезпечити стабільність роботи енергосистеми. Наступної зими ми не будемо без світла.
За воду теж доведеться платити більше – на тридцять відсотків. З першого липня для Дніпроводоканалу ведуть такі цифри. За один куб доведеться платити тридцять вісім сімдесят дев'ять гривень. З них майже половина за водопостачання, а за водовідведення тринадцять гривень п'ятнадцять копійок.
Вона передбачає зростання платіжки на водопостачання і водовідведення для середньостатистичної сім'ї близько шістдесяти гривень, підкреслюю. Тобто це не, ну, не, скажімо так, занадто висока і цифра, але ж ми маємо розуміти, що всіх, що цим ми забезпечимо належну роботу водоканалів, наявність води в крані належної якості.
А от ціна на газ не зміниться до першого травня наступного року. Споживачі «Нафтогазу» будуть платити сім дев'яносто шість за кубометр. У інших компаній вартість відрізняється. Відзавтра податки на паливо повертаються на довоєнний рівень. Заправити авто стане майже на чверть дорожче. Фахівці прогнозують підвищення до дванадцяти гривень за літр.
Буде відновлено П Д В у розмірі двадцять відсотків, зараз сім відсотків, і буде встановлено довоєнні ставки акцизного податку на всі види нафтопродуктів. Подорожчання палива, бензину, дизельного палива приблизно там десь десять-дванадцять гривень на літрі і скрапленого нафтового газу десь три-чотири гривні на літрі.
У липні підвищать пенсії. Це третя та остання за рік індексація. Виплати збільшать на дев'ятнадцять і сім відсотків. Тобто сума може коливатися від сотні до тисячі гривень. Їх отримають чиновники, науковці та працівники місцевих органів самоврядування. З першого липня медикаменти, які входять до програми «Доступні ліки», відпускатимуть лише за є-рецептом. В Україні діє держпрограма відшкодування вартості лікарських засобів. Вона поширюється на понад чотириста препаратів. Їх можна отримати безкоштовно або з частковою оплатою. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.